Продавати на Temu, магазин відкрив, і от вже я получив, ребята, реально закази. Що воно пишіть мені? Закази на Temu. І дивіться, інтерфейс дуже схожий на Allegro, тут все, в принципі, так само влаштовано, тому я вам реально рекомендую запускати свої вже магазини на Temu, якщо у вас є а, можливість, фірма там в Європі, в Польщі, неважливо де, вони приймають реєстрацію. Що я помітив? Комісія набагато менша, ніж на Allegro. Вони, я так розумію, що це на початках. А, далі, мені ще не вийшло повністю всі товари повиставляти, але в мене є особистий консультант, який мені допомагає в тому всьому. Тобто вони на WhatsApp зразу зробили групу, де я маю консультанта, який мені допомагає взагалі з відкриттям того всього. Я йому пишу, він мені повністю розказує, що і так. Бо я уперся зараз в то, що у мене товари а, ну, не проходять. Ось бачите, причина блокировки, і ти там заходиш, і вони не активуються, тобі треба там фактично якісь фото і так далі. Трошки зайобістий цей магазин, я ще поки що з ним розбирався за допомогою чата джі пі ті, але реально, типа, ну, от рекомендую вам запускатися. І е, він точно буде розвиватися, і от в це треба вкладати сили. Тому Temu працює. На мені перевірено, вже закази получаю.